Українська мова надзвичайно мелодійна, ніжна і значна роль в цьому належить м'якому знаку. Його функція полягає в пом'якшенні приголосний, тобто м'який знак впливає на твердий приголосний і перетворює його на м'який або пом'якшений, залежно від виду приголосного. На карті України я позначила міста, що містять м'який знак. Ви бачите, таких міст дуже багато, і я зараз вам їх озвучу. Отже, пам'ятайте, що в цих назвах м'який знак – це мінус один звук, так? Камінь-Каширський, Ковель, Луцьк, Львів, Славське, Костопіль, Кременець, Тернопіль, Івано-Франківськ, Хмельницький, Кам'янець-Подільський, Сторожинець, Коростень, Новоград-Волинський, Могилів-Подільський, Ямпіль, Чорнобиль, Ірпінь, Бориспіль, Умань, Кропивницький, Бобринець, Южноукраїнськ, Вознесенськ, Чорноморськ, Білгород-Дністровський, Генічеськ, Скадовськ, Сімферополь, Мелітополь, Бердянськ, Вільнянськ, Нікополь, Новгород-Сіверський, Вовчанськ, Троїцьке, Лисичанськ, Луганськ, Слов'янськ, Краматорськ, Покровськ, Донецьк, Маріуполь. Коли я вимовляла ці слова, ви відчували м'якість, так? От дійсно м'який знак і виконав свою функцію. Він пом'якшив приголосне, і наше мовлення стало більш таке мелодійне. Отож, бажаю всім успіхів у підготовці до НМТ.